Людина створена Богом для того, щоб жити.
Проте сучасний темп життя змушує сотні тисяч людей боротися за існування.
Реальність знецінює зміст людського життя.
Проект студії «Крок назустріч». Вижити.
Вижити.
Щоб жити.
Вітаю! Це телепроект «Вижити» від студії «Крок назустріч». Сьогодні ми будемо говорити про щастя. Чи ставили ви собі запитання, що таке щастя, як здобути його, і чи існує певний шаблон дій, при виконанні яких я можу стати щасливою або щасливим? Ми звикли думати, що повинні радіти, коли маємо сім'ю, здоров'я, друзів та їжу. Але якщо один із елементів порушено, невже і тоді ми дозволимо собі бути нещасними? Саме сьогодні у програмі ви дізнаєтеся, де шукати радість, коли здається, що її немає. Просто зараз дивимося історію сім'ї Бубнів з містечка Рогатин, що на Івано-Франківщині. Вони розкажуть нам про свій формат щастя. Благословення Господнє воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою.
Я пам'ятаю, коли їхав в роддом, дружина тільки сказала: приїжджай і побачиш. Лікарі, вони говорили про те, що в неї можуть бути різні ще симптоми побічні. Казали, може бути таке, що вона не буде ходити. Невже ми, невже ми, довіряючи Богу, ми опустимо руки і дозволимо собі нарікати те, що робить Господь? Воно досконале. Воно нам не приносить смутку.
Смуток, який приніс щастя, історія життя сім'ї Бубнів. Усі ми не однакові, але з подібними потребами. Ми прагнемо любові та розуміння від оточуючих. Однак є діти, спосіб життя яких відрізняється від загальноприйнятого. Такі хлопчики і дівчатка, за спостереженнями вчених, надто чутливі, вразливі та відкриті навколишньому світу. У дітей сонця характерна зовнішність та погана соціальна адаптація. Ці діти можуть розвиватися з певною затримкою фізичного та моторного розвитку. В подальшому можуть мати проблеми з мовленням. Проте ці проблеми є такими, що їх можна звести до мінімуму, якщо цих діток оточити великою любов'ю. Три роки тому сонячна дитина з'явилася у сім'ї Бубнів.
Я пам'ятаю, коли їхав в роддом, дружина тільки сказала: приїжджай і побачиш. Вона нічого більше не сказала.
І коли я приїхав в роддом, я побачив її розгубленою. І, звісно, як чоловікові мені хотілося її підтримати. Я питаю, що сталося? Дитинка померла? Ні, дитинка добре все. А що сталося? Вона якась каліка? Да ні. Мені сказали, що в неї синдром Дауна.
За даними ООН, у світі щороку приблизно від трьох до п'яти тисяч дітей народжуються із синдромом Дауна. Щороку в Україні на світ з'являється від трьохсот до чотирьохсот таких малюків. Майже кожну третю дитину залишають у пологовому будинку. Подружжя Бубнів не відмовилися від сонячної дівчинки. Навпаки, багатодітна сім'я, в якій на той час вже було восьмеро дітей, прийняла її як особливий подарунок від Бога.
Та коли це прийшло в життя наше, ми не знали, що це сталося, чому це прийшло. Дружина, коли я посітив її в роддомі, вона запитувала, чого, Господи, це в наше життя прийшло. Ми старалися жити богобоязливо, ми старалися вимогам Слова Божого відповідати. І тут такі незрозумілі для нас питання, незрозуміла ситуація. І на той час в моє серце прийшли такі слова. Ці слова записані в Біблії, ці слова сказав Божий чоловік Іов. Він сказав, невже ми будемо приймати від Бога тільки все добре? І ми подякували Богу.
Від моменту народження Сари лікарі запевняли подружжя Бубнів в тому, що на неї чекає невтішне майбутнє, адже діти з синдромом Дауна мають низку фізіологічних особливостей. Вони повільніше розвиваються, ніж їхні однолітки, їх важче навчити ходити, говорити, читати, малювати. Але це можливо, якщо перестати дивитися на діагноз і почати любити, незважаючи ні на що.
Вона в рік пішла, вона стала ходити. Хоча казали, може бути таке, що вона не буде ходити. Вона може не розмовляти, вже їй третій рочок, але вона вже багато слів говорить. Вона дуже любить музику, вона любить спів. От, коли ми з сім'єю співаємо, наші менші діти, вони співають в хорі. Вона любить ставати біля них. На своїй мові вона їх переспівує. От, вона диригує. Вона вся в тому. І я розумію, що її серцем дитячим керує Господь. І це нас ще більше, ще більше утверждає в тій думці, що те, що робить Господь, воно досконале.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре.
Зазвичай батьки болісно сприймають хвороби та вади своїх дітей. Проте Ігор Бубна разом із своєю дружиною прийняли сонячну дівчинку як особливий Божий план, як благословення для своєї сім'ї. Сара розпочала нову сторінку у житті Бубнів. Після її появи на світ Бог почав відкривати нові істини щастя для родини. Що саме змінилося завдяки Сарі у сім'ї? Дивимося просто зараз.
Коли ти приходиш додому, вертаєшся, вони біжать зустрічати, батько прийшов. Вони дивляться, чи ти маєш щось в сумці, чи ти маєш щось в кишені, що ти їм який гостинець даш, чи подарунок. А це дитя, коли воно тільки навчилося ходити, що мені для мене було цікаво, вона просто бігла і з усіх сил кричала «тато». І коли я брав її на руки і обнімав, вона могла хвилину, другу просто прижатися обличчям своїм до твоїх грудей і просто так посидіти. Потім вона собі йшла, займалася своїми справами. І Бог через такі ситуації став говорити в моє життя. Дивися, я хочу, щоб ти так же само шукав мене. Не тому, що я тобі щось дам, не тому, що ти від мене щось можеш отримати, а тому, що ти радий спілкуванню зі своїм батьком.
По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім.
З того моменту, коли в наше життя прийшла Сарочка, ми побачили, що варто служити таким дітям, і не тільки таким дітям, а й батькам. Тому що батьки часто, не розуміючи волі Божої, вони сприймають е, таких дітей як покарання. Діти – це є нагорода, це є благословіння. А значить, коли Бог посилає таких чи інших дітей, це не покарання. І от через нашу Сарочку Бог нам дав бажання і можливість служити саме таким дітям.
Для того, щоб привернути увагу суспільства до проблем людей з цим генетичним захворюванням, у дві тисячі одинадцятому році Генеральна асамблея ООН запропонувала відзначати двадцять першого березня Міжнародний день людей із синдромом Дауна. У свою чергу сім'я Бубнів старається усіляко допомагати батькам, які мають дітей з цим захворюванням.
Я пам'ятаю, розмовляв з одною матір'ю. В неї дитинка, вона мала деякі вади в тілі. І вона каже, ви не представляєте, як мені було важко, коли один із родичів підійшов, ну він сказав, ваша дівчинка як жабка скаче. І вона каже, це мене так вразило. На довгі роки. Я тільки чула якісь, ну, зневагу в сторону своєї дитини. Це мене ранило. Я ображалася на цілий світ. І коли ми стали з нею спілкуватися, Вона каже, до того моменту, поки я не стала читати Писання. І читаючи Писання, це ісціляло моє серце. І сьогодні, каже, я можу спілкуватися із такими ж батьками. Я можу говорити їм про любов Божу.
Сонячна дівчинка на ім'я Сара навчила батьків довіряти Богові під час складних обставин життя. Своїм досвідом подружжя Бубнів сьогодні ділиться з ближніми, зокрема з тими, хто має подібну проблему.
Як часто наш приземлений розум, мізерний розум, він не може вмістити дій Божих. І як часто ми, люди, ми ображаємося на нього і кажемо, що ти робиш? Для чого це в моєму житті? Ми вважаємо, як якесь щось таке незвичайне і важке. Але знову ж, Слово Боже каже нам, що Бог не дає нам зносити більше, чим ми можемо. І якщо це в моє життя допущено, то дуже варто і дуже умісно запитувати, шукати: Господи, а що ти хочеш мене цим навчити? Ти є мій батько, ти бажаєш мені добра, ти не хочеш мені прикростей. А значить, раз ти допускаєш це в моє життя, значить, це для мене послужить добром. І вартує тільки вникнути в це. І це переміниться, як каже Писання, сльози перетворяться в радість. І ми сьогодні з дружиною, дивлячися або повертаючися на прожиті роки, і думаємо, якщо би не було нашої донечки Сарочки, нам було би якось дивно.
Завдяки довірі Богу і усвідомленню того, що він ніколи не помиляється, сім'я Бубнів зуміла не лише прийняти, але відчути всю радість життя із сонячною дитиною. Вони навчилися радіти і дякувати Богові за будь-яких обставин, а найголовніше – бачити та допомагати тим, хто цього потребує.
Я зрозумів, що коли в нас є питання, на які ми не маємо відповіді, то джерелом відповіді на наші питання є сам Бог. Хто може краще пояснити, зрозуміти і підтримати в нас важкі хвилини? Саме в такі хвилини я звертаюся до нього в молитві. Важно в перші хвилини, коли ви отримали якусь звістку, чи щось сталося, не допустити думок, які посилає ворог душі людської. Де твій Бог? І далі ти будеш в нього вірити? Подивися, що він допустив в твоє життя. Якби він був, невже би він хотів такого життя? У моєму житті я привик довіряти Писанню. Якщо в Писанні сказано, що тим, які полюбили Бога, які покликані Його постановою, все сприяє на добро. Під словом «все», що би не ставалося в твоєму житті, можливо, ти й не розумієш. Але якщо ти любиш Бога по-настоящому, це сприяє тобі на добро.
Подружжя Бубнів та їхня сонячна Сара є яскравим прикладом того, що Бог для кожної людини на землі має особливий план. Цей план не полягає в тому, щоб завдати людині страждань та болю. Навпаки, навчити її довіряти небесному Творцю і в кожній обставині життя відчувати його любов та допомогу. Бог не залишив сім'ю Ігоря Бубна наодинці з випробуваннями. Він дав їм сил та розуміння у вихованні сонячної Сари. Бог сильний освітити те місце, де вже давно панує темрява. Бог є сонцем для людей. Головне – довірятися йому. До наступної зустрічі. Щасти!